Так, дивіться, на сьогоднішній день наша лохина дуже сильно стресує. Про це каже нам, бачите, ось листочки, червоні листочки, про це нам кажуть. Ось начебто з'являються зелененькі, але вони все одно ось починають червоніти, бачите, от, ось, бачите, починає червоніти. Це каже про те, що лохина стресує, їй холодно, і ці перепади її просто е, знищують. Що ми зараз будемо робити? Чим ми будемо їй, їй допомагати? Ми зараз обробимо нашу а, лохину ось таким препаратом, як Мегафол і е, Тапсін М. Ось цими препаратами ми зараз будемо обробляти. Мегафол – це антистрес для рослинки в важких кліматичних умовах. І Тапсін Н – це препарат, це фунгіцид от, від хвороб, будь-яких хвороб. І ще, до речі, оброблю цими ж препаратами я і виноград. Моє улюблене синє ведро. Ось я додаю сюди мегафол. І ось Тапсін М. Бачите, тут порошочок. На десять літрів треба два пакетика на десять літрів води. І це все перемішуємо. І перемішуємо, заливаємо в бак і йдемо, обробляємо. Цією сумішу я буду обробляти лохину, я вже казала, і виноград. Виноград у мене там а, по дру, другому тире п'ятому листу, виходить, тому що є ультраранні, є ранні і середньоранні. Обробку ми робимо до десятої ранку або ж робимо після дев'ятнадцятої нуль нуль увечері. Так, і ось по винограду, бачите, то теж зараз пройдусь.